Всім привіт! Мене звати Єва, і у сьогоднішньому відео у нас будуть плани на літо дві тисячі двадцять чотири, а точніше п'ятдесят планів на літо дві тисячі двадцять п'ять? Ой. п'ятдесят дуже цікавих ідей, трендових, які можна повторити якраз таки літом дві тисячі двадцять п'ять. Поїхали! І перша ідея – це зробити фрукти в стеклі. Я не знаю, наскільки це популярно зараз, але це дуже прикольно. Я не знаю, я вже повторяла це робити, мені не сильно сподобалось, але ви не я, вам може сподобатись. Це дуже прикольно попробувати зробити їх. Вони прям такі, такі гарні, виглядають такі апетитні, мені ще дуже подобається. Дивитися, як їх, як їх їдять різні кореянки. АСМРи оці ось знімають. Друга ідея – це зробити освіжаючий лимонад. Можна зробити будь-який лимонад з клубнікою, з лимоном, з апельсином лимоном, з м'ятою всякою, мелісою. Назбирати, я не знаю, якихось м'ят, меліс, оцих во всіх трав спеціальних. І це дуже класно і освіжаюче літом. І вже третя ідея – це піти в ліс. Я не знаю, чи у вас вийде і буде можливість піти в ліс, але це дуже прикольно. Там можна пофотографуватися, не знаю, познаходити і позривати різні квіти, можливо, знайти якісь гриби. Не знаю, чи вони зараз є в лісі, але все ж таки можна подивитися. Четверта ідея – це зшити прикольну сумку. Ну, не знаю, чи прикольно, ну, наприклад, із джинсів я бачила, роблять сумки. Я навіть, у мене є така сумка. Я не знаю точно, де вона, але вона десь там валяється у мене в шафі. Ну, це я робила не літом, це я робила ще на трудовому. У нас було таке завдання, типу, сумку зшити або будь-що зшити. У нас таке завдання було дуже інтересне. Я не знаю, ну, як на мене, це дуже прикольна ідея. П'ята ідея – це зробити пікнік з подружкою. Купити різні смаколики, цукерочки, не знаю, посмажити маршмеллоу зробити. А ще можна, знаєте, з шоколадом зробити маршмеллоу, але це вже якась інша ідея. Класно провести час, поговорити, можна навіть самим просто посидіти на природі. Це теж достатньо прикольно і атмосферно.
Шоста, я не знаю, наскільки банальна ідея, але це розмалювати каміння. Мені здається, що це дуже вайбово і атмосферно, і може це каміння стояти як на пам'ять з літа, або просто десь покласти на поличку для краси. Це може красиво обдекорувати, або, не знаю, навіть комусь можна подарувати таке. Ну, залежно це наскільки ви вмієте малювати. Ну, як на мене, це дуже прикольна ідея. Сьома ідея – це помалювати крейдою на цементі. Я бачила у Пінтересті купа варіантів, що можна намалювати тою крейдою. Я думаю, що в сто процентів, напевно, що майже всіх у вас є якась крейда. Можна помалювати класики всякі зробити. Навіть пофотографувати, що ви там намалювали. Це прикольно. Восьма ідея – це зробити браслети. Я такі браслети робити не буду, тому що мені якось замовити легше, бо тому що мені щось трошечки ліньки купляти тут і всі бусини, оце во все. Але я думаю, що ця ідея дуже класна літом, а особливо, якщо нудно, немає чим зайнятися, можна купити будь-які бусини, зробити оці браслети з ракушками, оці всякі такі красиві, чи можна навіть якісь парні браслети зробити з подругою. Це дуже прикольно. Дев'ята ідея – це преобразити свій старий одяг. Ну, або не старий, або просто одяг, який виглядає, на вашу думку, нудно. Можна, наприклад, причепити різні бантики, чи знову ж таки, там можна вже фантазувати і фантазувати. Можна надихнутися, знову ж таки, ідеями в Пінтересті. Це взагалі дуже прикольно, можна всякий одяг преобразити. І це буде дуже оригінально, тому що ні в кого такого одягу, окрім вас, не буде. Дев'ята, це десята ідея – це зробити таку гавайну фотосесію. Ну, не обов'язково таку гавайну, можна будь-яку зробити літню атмосферну фотосесію, чи то в селі, чи то, не знаю, десь на морі, якщо у вас буде можливість поїхати на море, зробити якусь таку типу літню прям фотосесію в якихось таких спідничках, платтячках, з цими всякими прикрасами, знову ж таки, це дуже класно. Одинадцята ідея – це пояс з бісеру. Ця ідея набирає популярності в Пінтересті. Мені дуже подобається, як це виглядає. Я би навіть хотіла це повторити. Тому що ніде у магазинах я щось поки що не знайшла такого поясу, тому, скоріше за все, сама його зроблю. Це дуже прикольно, хочу сказати, виглядає прям якось так стильно і трендово. Це можна носити з шортами, з платтями, спідницею. Це дуже класно.
Одинадцяте це, ой, дванадцяте це преобразити прозорий чехол. Покласти якісь засушені квіти туди, якісь оці поцілуйчики з паперу туди покласти, або зробити оці чехли з ракушками, я бачила. Із такого, вроді би, такої прозорої смоли, я не знаю толком, як це називається, ну, як на мене, це виглядає дуже прикольно і по-літньому. Тринадцята достатньо нестандартна ідея – це піти на секонд-хенд, пошукати там різні вайбові речі в такому своєму стилі. Це має свій якийсь такий, не знаю, свою якусь таку атмосферу, там можна реально щось знайти прикольне, хоча не завжди так виходить, це як лотерея, я вам так скажу. Чотирнадцята ідея – це зробити б'юті-спа день. День, який ви повністю приділите собі, догляду за собою, зробити різні масочки, не знаю, всякі, подивитися вечором серіал, прийняти ванну з піною, піти десь, не знаю, в спа-салон, я не знаю, ну там вже можна якісь свої ідеї придумати. П'ятнадцята ідея, вона прям дуже атмосферна, це поїхати в село. Можливо, ви вже живете в селі, я не знаю. Ну, це дуже прикольно, наприклад, поїхати до бабусі в село, там така атмосфера класна, оці от півні кукарікують, оці от кури кокають, не знаю, корови му- мека- мукають. Краса, пташки вообще співають, хоча в мене і тут пташки співають. Шістнадцята ідея, яку я хочу повторити цього літа, це зробити травник з різними рослинами. Я пам'ятаю, що ця ідея була достатньо популярна, я не знаю, наскільки вона популярна зараз, але мені прям дуже подобається, як це виглядає. Це якось так по-атмосферному, як якась така таємнича книжечка з різними рослинами. Можна відчути себе якоюсь феєчкою. Ладно, мені здається, це було трошки зайве. <laughs> Сімнадцята ідея – це зробити симпатичну пляшку. Я не знаю, чи ви зрозуміли, про що я говорю, але взяти любу бутилку, наприклад, розмалювати її якось по-морському. Я бачила таку ідею в Пінтересті, вона мені прям дуже сподобалась, і зразу я її вписала у цей планер. Або, наприклад, просто взяти прозору пляшку, таку бутилку, не бутилку, а банку, і туди засипати пісок, якісь ракушки, не знаю, травичку якусь. Це взагалі дуже прикольно. Дев'ятнадцята ідея – манікюр або накладні нігті. Зробити якийсь літній прикольний манікюр або придбати десь накладні нігті, вони коштують зовсім недорого. Це в тому випадку, якщо вам не дозволяють робити манікюр. Тому що, скоріше за все, Ну, ви дивитесь мене десь приблизно в такому віці, як я. Не всім ще дозволяють робити манікюр в такому віці, тому можете цілком купити різні літні накладні нігті. Ну або зробити цікавий дизайн манікюра. Двадцята ідея – спробувати новий смак морозива. Я не знаю, я одна така, у мене якийсь є такий прикол, що коли я купую одне морозиво, я його купую вже ціле літо, тому що просто чомусь не можу спробувати інше, бо думаю, що, ну, не смачне, ще щось. Не хочу пробувати інше. Але треба пробувати щось нове, і ви мусите попробувати якийсь новий, прикольний, особливий смак морозива. Я не знаю, є купа різновидів в магазині, я не думаю, що ви всі морозива пробували. Двадцять перша ідея – це відвідати незнайомі місця. Місця там, де ви ще ні разу не були. Можливо, це у вашому селі або місті, залежно де ви проживаєте. В якісь піти на незнайомі вулиці, там, де ви ні разу не гуляли, подивитися, що там є, пофотографуватися. Це буде дуже атмосферно і прикольно. двадцять друга така нестандартна ідея, тому що не у всіх вийде це реалізувати, це ніч на батуті. Все вообще так красиво, різні гірлянди повішати на батут, оці всі одіяла, подушечки. Це дуже класно. Я не знаю, принаймні мені це дуже сильно подобається. На жаль, в мене немає батуту, щоб це повторити. Ну, я би дуже хотіла це повторити. Це, це, це вже класно. двадцять третя ідея – це міні-коробочка. Я не знаю, як пояснити. Я сто процентів ставлю картиночки тут, які приблизно, про які приблизно коробочки я говорю, тому що я точно не знаю, як це називається, але це дуже красиво зробити таку шкатулочку, коробочку, типу своїм вайбом, покласти туди всякі заколочки, блиски, якісь, не знаю, квіточки своїм типу вайбом. двадцять четверта ідея – це дошка бажань. Це, типу, як можна зробити або на весь рік, або на літо, або на найближчий місяць. Різні туди бажання, всякі зробити, які ви хочете, щоб збулися. Я таку дошку ще ні разу не робила, не знаю, чи буду, але хотілося би спробувати, тому що в мене немає принтера, щоб роздрукувати ці красиві картиночки. двадцять п'ята ідея – це спорт на вулиці. Це, по-перше, дуже якось так прикольно зайнятися літом спортом десь на вулиці. Це може бути будь-який спорт, який вам там подобається, не знаю. Йога, пілатес, Не знаю, що вам там, фітнес якийсь, що вам там подобається, це дуже прикольно, але ліпше вибирати день не сильно жаркий, тому що, ну, самі розумієте. двадцять шоста ідея – це зробити фруктовий салат. Я думаю, що ви сто процентів бачили оці відео в Пінтересті, там, де дівчата роблять оці салатики, нарізають різні кавунчики, полунички, ягодки, персики. Ще там я бачила, дають як желатин, лід і заливають це все клубнічним йогуртом або молоком. Це взагалі я хочу це попробувати. двадцять сьома ідея – це перебрати весь свій гардероб, подивитися, що викинути, що вже не потрібно, що вам треба докупити, можливо, купити якийсь одяг поновити, бо тому що не факт, що з того року речі на вас добрі. Це дуже прикольно. Знайти, може, щось навіть нове, яке ви ще, про яке ви взагалі забули. двадцять восьма ідея – це книга «Моє літо». Писати туди, як ви провели своє літо. Наприклад, розписувати можна взагалі кожен день, можна вписувати туди лише моменти, які найбільше запам'яталися, як ви там проводили час. Потім буде дуже прикольно читати і взагалі згадувати. двадцять дев'ята ідея – це браслети з скотчу і квітів. Це беруть двохсторонній скотч, чіпляють на руку, збирають різні квіточки, рослинки і чіпають собі на руку, як роблять такий квітковий браслет. Можливо, це сподобається вашим сестрам і братам, ви можете поробити це з ними або просто самим поробити це, не знаю, це прикольно. Тридцята ідея – це міні-картина. Ось така міні-картина фарбами. Це дуже красиво виглядає, якщо ви особливо гарно, красиво малюєте, можна покласти десь на робоче місце чи просто десь в кімнаті покласти. Дуже гарно прикрасить інтер'єр. двадцять перша, ой, тридцять перша ідея – це вивчити танець, хореографію з Тіктока, Ютуба, якийсь любий трендовий танець, можливо, якийсь корейський, японський, не знаю, український, будь-який. Я не знаю, наскільки це взагалі популярно, але я думаю, що більшість з вас вчили якісь танці. Ну, це прикольно, можна, наприклад, з подружками якийсь танець вивчити. тридцять друга ідея – це організація. Це ідея, яка не має особого якогось окремого організації. Це, наприклад, організація в шафі, організація на б'юті-столі, організація на столі з канцелярією, просто організація будинку, кімнати. Це дуже красиво, я люблю, принаймні, коли все так розкладено гарно. тридцять четверта ідея – це зробити фруктовий лід. Заморозити фрукти з льодом, наприклад, можна додати у воду, в той самий лимонад.
І, в принципі, це гарно освіжає. тридцять п'ята ідея – це гуляти цілий день. Тупо вийти зранку, прийти вечором, гуляти цілий день, не знаю, на річці, з подругами, сама, десь на роверах, на якомусь там самокаті, просто цілий день гуляти, якось відкласти той телефон вже нарешті, піти десь в поле, почитати книжку, я не знаю. Це дуже класно. тридцять шоста ідея – це лист в майбутнє. Написати лист собі в майбутнє, наприклад, на наступне літо, чи там навіть за два роки, за три роки відкрити, подивитися, наскільки у вас взагалі змінилося думки, бачення, і що ви там взагалі писали. тридцять восьма ідея – це зробити свою книгу рецептів. Можливо, вписати якісь свої рецепти, можливо, якісь рецепти з Тіктока, Пінтереста, які вам сподобались, але ви, скоріш за все, про них забудете, а вам вони прям сподобались, що ви вже їх повторяли. Можна якраз таки вписати їх в свою книгу рецептів, купити будь-який блокнот, прикрасити його будь-як, будь-який зошит. Це взагалі класно. тридцять дев'ята ідея – це малюнки на одязі. Це взагалі красиво, наприклад, роб-, зробити такий капюшон, якусь таку кофту з капюшоном, з оцими поцілуйчиками, або як якісь руки відбити. Це може бути як парне з подружкою, це може бути просто красиво, не знаю, для себе, спеціальними оцими фарбами, які не змиваються. Сорокова ідея – це прикрасити нудний крабік. Якщо у вас завалявся якийсь крабік, який вам вже не потрібен, він скучний, його можна прикрасити різними стразами, різними ракушками, всякими оцими малесенькими бусинами. Я багато бачила варіантів у Pinterest. сорок перша ідея – це вінок. Зробити вінок або тако квіти у волоссі, пофотографувати. Я бачила багато, як роблять, типу, такі ромашки у волосся тако запихають, або просто зробити красивий віночок. тридцять, ой, сорок друга ідея – це зробити молочний коктейль. Якщо ви не любите лимонади або більше любите молочні коктейлі, можна зробити молочний коктейль. Це дуже класно, освіжає літом. Знову ж таки, з морозивом, з різними ягодами, фруктами, так як літом їх багато. сорок третя ідея – це зробити магніти на холодильник. Можна зробити, наприклад, з якогось там пластиліну воздушного зверху полакувати, але це не факт, що це буде гарно триматися. З глини зробити і повісити на холодильник, можна зробити прям в літньому вайбі. сорок четверта ідея – це зустріти схід сонця. Встати рано, десь в шостій ранку, в п'ятій, і піти десь на видне місце, там, де красиво можна зустріти схід сонця. Можливо, це у вас в селі, можливо, просто десь у вас з балкона подивитися. Це взагалі топ.
сорок шоста ідея, достатньо популярна, це зробити або мозаїку з стразів, або просто картину з стразів. У мене щось сонце то заходить, то виходить. Одним словом, це просто дуже прикольно ту, ту картину зробити, десь повісити, поставити, або просто десь забути взагалі, у моєму випадку. сорок сьома ідея, вже майже остання, це зробити брілок. Наприклад, я бачила дуже багато різновидів брілків з бісеру, не бачила якісь там брілки, там, де роблять блиск для губ, якось заселюють на то кольцо і роблять такий брілочок. сорок восьма ідея – це завести планер. Ну, це достатньо популярна ідея, це можна там планувати гарно свій день, як ви будете його проводити. Класно взагалі. сорок дев'ята ідея – це прикрасити дзеркало ракушками. Я бачила цю ідею у Pinterest, на платформі Pinterest. Дуже багато різних оцих всяких дзеркал бачила з тими, з ракушками. Це взяти любе старе дзеркало непотрібне, або купити якесь просте дзеркало і так по колу ракушки, або по квадрату, залежно яка форма дзеркала, розклеїти. Наприклад, клеєм пістолетом. Дуже гарно. П'ятдесята ідея – це скупити цікаву канцелярію на наступний рік до школи. Ну, скоріше до аду, а не до школи, але ладно. Скупити всяку різну канцелярію, якусь прикольну. Я не говорю про такі базові зошити, ручки, а просто якісь там інтересні стирачки, лінійки, не знаю, всяке таке якесь цікаве. І наше відео вже підходить до кінця. Я не знаю, надіюсь, ви щось собі знайшли з цього відео, якісь ідеї ви повторите. Всім па-па, до наступного відео!